Мене звати Данило, фамілія Бусленко, ой, прізвище. Займаюся кікбоксингом протягом 7 років.
У кікбоксинг Данилу привів його батько. За 7 років, говорить кікбоксер, ситуації були різні.
Іноді спорт накладається на побутові події, які хочеться зробити, але ти розумієш, що потрібно йти на тренування, тому що без постійних тренувань не буде прогресу, і тому приходиться чимось жертвувати.
Пригадує Данило свою першу медаль, щоправда, була вона не у кікбоксингу.
Змагання в пам'ять честь Андрія Реути, це було по боксу, я також виступаю по боксу, і там я зайняв перше місце. Перші хвилини, звичайно, було таке приплив емоцій, дофаміну, відчуття того, що так, все класно, але потім все сходить на ні, і ти розумієш, що це звичайна річ, до якої ти просто йдеш.
Нещодавно Данило став чемпіоном України у двох версіях – ІСКА та ВПКА. Тренер Данила Віктор Чичикалов говорить, від першого тренування і до звання чемпіона України Данило йшов через свій характер.
Он где-то был средний, а может быть и ниже среднего. Но тот характер, который в нем заложен, это таких ребят очень мало.
Нині Данило Бусленко готується до чемпіонату світу у Німеччині. Змагання відбудуться наприкінці жовтня. Чи здобуде Данило титул чи медаль, тренер не говорить. Каже, тут дуже багато чинників, але вірить у свого спортсмена.
Нужно, чтобы все эти пазлы срослись. Вот. Ну, первое, нужно надеяться на хорошую подготовку. Вот. Если выполнишь лошадиную работу, вот, уже в тебе пазлы як-то будут складываться.
Зараз Данило займається програмуванням, навчається на економіста та тренується. Проте стверджувати, ким він буде через рік, через 5 чи через 10 не береться. Останні 2 роки цього його навчили. Проте буде у спорті – це точно.
Але кікбоксинг буде все одно, може, як частина, не те, що життя, а частина там мого досугу для релаксу. Взагалі спорт – це частина буде життя, тому що без спорту, ну, як знаєте, тяжко буде жити, тому що я став як наркоманом, залежним від якихось фізичних навантажень.
Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.